Вітаю, друзі, всі на моєму каналі. В прошлому відео ми говорили з вами про ціну на мед. В цьому ж відео хочу трішки розповісти про його зберігання. Тобто для того, щоб зберегти мед, наприклад, один рік, 2 роки чи 3 роки, <clears throat> якби опит зберігання меду на протязі 3 років у мене є. Друзі, один такий момент в зберіганні меду – це його зрілість. Тобто, чим краще зрілий мед, тим довше він буде зберігатися і краще. Чому? Тому що в ньому менше вологи. Чим більше вологи в медові, тим швидше він буде портитись, тобто закисати. Навіть якщо у вас будуть добрі, гарні умови для зберігання меду, все одно він у вас закисне, тому що там велика вологість. Це вже, друзі, перевірено. В перші роки, коли я починав займатися бджільництвом, друзі, я якби мав неуважність викачати ще не досить зрілий мед. Там у мене було буквально кілька відер, і ось цей мед при зберіганні він просто закис, друзі. Я просто відкриваю це відро, а він, друзі, чути брагою, і він робиться такий дуже рідкий, якби. І це з таким медом ви вже нічого не зробите. Скормити бджолам ви його теж не скормите, тому що бджоли від такого меду пропадуть. Були теж такі випадки, що навіть закисший мед, ну якщо там трішки починає закисати, то його ще можна дати бджолам, щоб він поки ще повністю не закис, щоб бджоли його вибрали. Але були такі моменти, коли пасічники давали бджолиним сім'ям закисший мед у рамках, і ось ці бджоли, які вживали цей мед, вони просто осипалися, тобто бджоли отруювалися цим закисшим медом. Я зберігаю мед, наприклад, на першому точку зберігаю мед у 200-літрових бочках, друзі. Туди мед заливається, він плотно закривається, там є кришки з різинками, і він якби себе добре поводить, не закисає. Ну, ще раз повторюю, що мед повинен бути дозрівшим, щоб було мінімум вологи, тому що мед осідає донизу, зверху вологість, і цей мед починає бродити, закисати. На другому точкові в мене тут мед зберігається у 20-літрових відрах. Є вже, друзі, мед.
<clears throat> якому 3 роки, він стоїть у відрах, все себе добре поводить. Але було в мене одне відро, яке було теж зарані викачане. Ну, якби я приїхав на пасіку відкачувати мед, вже розклав медогонку, все, і почав його відкачувати. Взяв там кілька рамок, ну я кілька, 6, 8, 10 рамок цих з вулика забрав, і я цей мед відкачав. І він був, друзі, якби такий дуже жидкий, як прямо як олія. Ну, я його віддільно відро злив, якби підписав це відро, і на цьому я закінчив свою відкачку меду. Приїхав уже через 2 тижні і докачав уже повністю зрілий мед. І ось це відро, через 3 роки я його відкрив, воно вже почало, друзі, бродити. Воно почало бродити, починає мед закисати в більшості випадків це у верхній частині відра. Тому якщо ви знаєте, якби, що у вас не повністю дозрівший мед, краще цей мед перевірити. Якщо ж він починає закисати, то в моєму випадку в мене ось це відро почало закисати, я вершок зібрав, ось це туди почало закисати, далі був нормальний кристалізований мед, який осівся, я його розігрів і роздав бджолиним сім'ям. Або ж такий мед ще можна переробити, зробити з нього брагу і перегнати, зробити хорошу медовуху. Ну, в принципі, буде таке коротке відео. Кого що цікавить, пишіть в коментарях. І, до речі, не забувайте, друзі, підписатися на мій другий канал. Силочку я залишаю в закріпленому коментарі та в описанні під відео. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім крепкого здоров'я, а головне – миру над головою.